Мої вітанчика попросили зробити розклад на тему, чи будуть дії ваш бік, чи кроки загаданої вами людини. Запропонувала підписниця в загальному розкладі подивитися, тому ми дивимося в загальному розкладі, але це розклад буде так, і так і для чоловіків, так і для жінок. Подумайте, будь ласка, про себе і подивимось ще вашого партнера або партнерку, в яких енергіях знаходитесь ви, ваш партнер, і що між вами зараз відбувається, що між вами, так? І так, в яких енергіях знаходитесь ви? Четвірка жезлів – це про будинок, це про дом, це про святкування, це про стабільний союз, це про свята, це про те, що от ви знаходитесь в зоні свого комфорту, там, де ви знаходитесь, все вам зрозуміло, комфортно, і ви можете, так би мовити, розслабитись навіть, тому що тут вам раді, тут ви раді всім, кого ви бачите, тобто ви не одинока людина, яка тут, ви можете знаходитись біля, знаходитись в тому місці, де є біля вас ще люди, які вас підтримують. Так, ви за будинок, ви за от, от, про те, щоб було зрозуміло, тепло і надійно. В яких енергіях ваш партнер? Туз жезлів. Туз жезлів – це така егоїстична карта на сигніфікацію. В чому сенс цієї карти? Це взагалі про імпульс, це про бажання почати щось нове, це про «я хочу тут і зараз», і не думає людина взагалі про наслідки. Тут бажання вирватися з якої рутини, пошук нових якихось почуттів, це не про стосунки, це може бути взагалі поверхневе, якщо навіть з якоюсь жінкою чи чоловіком, це про те, що, знаєте, от, просто от, ну, це поверхневе таке враження. А, це нестабільна енергія, це про тут і зараз, як я сказала, і це не на довгострокові якісь починання, це от раз зажглося тут багато енергії вогняний внутрішньо, розумієте, так, що між вами? Королева Пентаклів, король Пентаклів. Дивіться, дивіться, ви або партнери, чоловік і жінка, а, в шлюбі, або проживаєте дуже багато років разом.
Це може бути, ви дбаєте, наприклад, ви королева Пентаклів, про затишок, про створення затишку, це мати, дружина, це земна така жінка, яка знає, що вона хоче, вона намагається зберегти те, що є, стабілізувати. Король Пентаклів – це більше про прагматизм, накопичення, про закрите, стоїть на своєму, ну, тілець. Ви два земних, ви можете бути просто в таких енергіях, тому що ви партнери, і от у вас одно, так би мовити, царство, королівство. Ви дві фігури, що дивляться, можливо, і в різні боки, хочеться сказати, але ну, ви, ну, ви можете проживати разом, я не знаю, чого ви питаєте стосовно кроків, я зараз ще не бачу якісь карт. А, вже бачу. Вже бачу, що є карта, яка вказує на втрату. Таке враження, що між вами зараз є якась втрата, бездуховність, втрата, можливо, вашої стабільності. Можливо, ви знаходитесь, якщо під одним дахом, то в різних таких, знаєте, погляди. Можливо, ви навіть і не під одним дахом, тобто ви роз'єднані, тому що п'ятірка пентаклів – це криза. Це може бути роз'єднання, якщо ви в, в обох живете, як я буду повторюватись, просто йде інформація, то ви можете бути, як знаєте, ну, у вас немає душевної теплоти взагалі, ви от як сусіди, так би мовити. А, ну, давайте, я не знаю, чого ви питаєте, хоча по п'ятірці Пентаклів я можу здогадатися, чого ви питаєте, насправді, чи буде людина до вас якось проявлятися. Ну, давайте подивимося, чи буде. Трійка жезлів, десятка кубків, туз кубків, сімірка кубків, двійка кубків. Дуже багато емоцій, дуже багато емоцій, почуттів. І скажу так, щоб не розтягувати по кожній карті. Я на початку скажу так. Ви або тільки познайомились, тому що я бачу тут два туза, у вас щось розпочалося, і е, ця людина бачить, і ви бачите цю людину в однакових енергіях, коли ми хочемо щось створити спільне. Зрозуміло, так? Ви бачите один одного в партнерстві.
Або ви вже в партнерстві, тут буде, так би мовити, два варіанти. Або ви вже в партнерстві, але у вас є якась криза. Є, можлива, відстань, а можлива криза в тому сенсі, що у вас якось ви по-різному можете дивитися на одну ж саму річ, будемо так говорити. Так, ви можете дивитися на цю річ і говорити, що потрібно отак, от, а ваш партнер або партнерка може говорити ні, так не можна, там, або у мене своя думка, і у вас щось тут, ну, кризис відбувся між вами. Стосовно дій і кроків щодо вас, так, дії будуть в загальне загадане людини, вони можливі, але, є але. Це не просто е, про те, що я не буду говорити вам. Зараз відкривайте дверцята чи вікно, зараз ця людина прибіжить, прилетить. От, знаєте, є так розповідають. Ні. Трійка жезлів – це взагалі людина, яка спостерігає, людина, яка має намір, але вона ще не діє. Це карта перша надії. Так, зрозуміло. І там пішли одні кубки. Десятка кубків, туз кубків, сімірка кубків і двійка кубків. До речі, по двійки кубків я теж можу сказати, що людина або в неї щось вона згадала, або щось у неї там піднялося на рівні того, що вона стала розуміти, що у неї є почуття, і вона, ця людина вважає, що у вас взаємні. Або чого я говорю, що у вас, можливо, нові, нове знайомство, або не те, що там знайомство в тому сенсі, що ви тільки познайомились. Ні. Ви вже там зустрічаєтесь певний час, так, і у вас є у кожного свої плани на один одного. Чи будемо ми а, разом, чи ні. Так от, ваш партнер і ви самі вважаєте а, от, той, тією парою, яка повинна бути разом. І у вас є уявлення навіть про родину, ну, насамперед вашого партнера. Не буде він, він чи вона діяти прямо зараз, це не про зараз. Спочатку ця людина буде все обдумувати, тому що тут і трійка жезлів, і сімірка е, кубків. Можуть бути різні аспекти, може бути багато виборів. Якщо ви тут посварилися, як нам показала п'ятірка пентаклів, що ви могли втратити в якийсь момент один одного, то людина може обдумувати. А коли з'явиться ця людина, буде емоційний крок, жест, примирення чи спроба налагодити стосунки, розумієте?
Це не обов'язково про стабільну дії, але більше про на прорив і емоційний порух. Знаєте, по десятки кубків ця людина просто вас, ем, так би мовити, взагалі уявляє таку картину світу свою, так, про те, що от така от родина, от таке щастя, коли ми разом, у нас тут дітки бігають, да, це повноцінне щастя родини, сім'ї, і вона може собі таке уявляти. Або, знаєте, у вас була така ситуація, або ця людина більше має в голові такі от мрії, потенціал для глибокого союзу. Тому дії будуть, але не, не зараз, і це от не випадковість. Розумієте? Ще буде на, за вами тут наблюдати.